Ялинка, як ви бачите, ще не з'явилася, але з'явилася гірлянда. А це значить що? А це значить, що свято наближається. У нас сьогодні четвертий день марафону «Тримач твоєї кукухи», і ми будемо сьогодні говорити про ресурси, що дає нам енергію і надихає для того, щоб використовувати це у своєму відновленні. Ми повинні абсолютно точно дослідити, що для нас працює, а що ні, для того, щоб створити для себе ресурсне коло, це такі так звані своєрідні обійми, до яких завжди можна буде повернутися, у які завжди можна буде впасти, коли для цього буде потреба. Термін «підтримуюче середовище» – це, так би мовити, екосистема, яка допомагає людині досягти своїх цілей. Реалізовувати ці цілі допомагають наставники, друзі-однодумці, родина і ваші власні знання і, власне, ресурси. Тобто можна заздалегідь створити собі так звані комфортні умови коло підтримки, підтримуючи середовище, яке буде вас мотивувати і підтримувати. Як сказала мені одна моя клієнтка, у мене дуже погано, як сказала мені одна моя клієнтка, у мене дуже погане оточення. Вірніше, не в мене, а в неї дуже погане оточення. Її там родина, її колеги, вони її не розуміли, і вони не розуміли, чого вона взагалі прагне. І вона сказала, що у мене дуже погане оточення, але я знайшла таке підтримуюче оточення в тобі. Ти одна людина, і ти моє підтримуюче середовище, завдяки якій я рухаюся, бачу перспективу і вже отримала конкретні результати. Ти мене мотивуєш не схибити, і я за це тобі вдячна. Я буду вдячна, якщо ви так само будете бачити в мені своє підтримуюче середовище, бо з одного боку я розповідаю вам про врегулювання вашого емоційного стану, а в інших моментах я можу вас буквально за руку провести у всіх ваших складних моментах. А головне, я мотивую, щоб ви все-таки почали думати за своє психічне, за своє психічне здоров'я, для те, за те, щоб ви усвідомили, що відбувається і що ви можете змінити на фоні того, що ми, наприклад, не можемо змінити, коли закінчиться війна і який її буде перебіг.
Загалом не існує універсальної поради, з чого має складатися підтримуюче середовище. Ось те, що, наприклад, добре одному, то абсолютно не працює для іншого. Але пам'ятайте, що загальні рекомендації все ж таки є, і пам'ятайте, що ресурси, як я вже казала, це саме те і є пальне для вашого авто. Не зарядите, не поїдете. Тобто зараз питання, як можна відновлювати свої ресурси. Отже, беріть ручку і записуйте. Напишіть список речей і занять, які вас розслабляють. Це можуть бути прогулянки, шопінг, кіно, відпочинок на природі, інтернет, розмова з другом, медитація, будь-що, але саме про вас. І тут немає правильних чи неправильних відповідей. Чим більший буде список улюблених справ, тим краще ви у будь-який момент можете вибрати той пункт, який вам саме потрібен для того, щоб підзарядитися. Розумієте? Е, ще одна рекомендація. Знайдіть своє безпечне місце. Місце може бути на природі, в квартирі, в кімнаті, у ванній, в гардеробі, в, в, де завгодно, там, де ви можете побути трішки самі і розібратися у своїх думках. Тому що це дуже важливо усвідомлювати просто свій емоційний стан. Коли ви його будете усвідомлювати, ви будете краще розуміти, яким чином вам треба в даний момент зарядити батарейки. Займайтеся своїм хобі. Навіть якщо ви дуже любите свою роботу, інколи треба просто перемикатися. Перемикатися, і реально це все покращить ваші результати на шляху. Ну і навчайтеся, тому що нові знання допоможуть вам розвиватися і не втрачати те, що забирає у вас війна. Не стійте на, на одному місці, намагайтеся потроху, потроху, потроху в себе інвестувати. Як я вже говорила в першій лекції, дійсно хронічний стрес може впливати на нашу забудькуватість, але це не означає, що ми взагалі не повинні за це братися. Ну і знову ж таки, пам'ятайте про work-life balance, підтримуйте баланс між роботою і особистим життям. Завжди знаходьте час на себе, на родину, на відпочинок і на сон.
Чому важливо створити своє ресурсне коло? Чому важливо створити підтримуюче середовище? Тому що зависання в нересурсному стані призводить до завмирання у будь-яких починаннях. Тому так важливо вчасно усвідомити і поповнювати свій внутрішній енергетичний запас. Сьогодні я вам вкотре допоможу, я дам вам техніку, що я знаю про себе. І на основі цієї техніки ви вже точно відшукаєте, дослідите, знайдете свої внутрішні і зовнішні ресурси, які працюють саме для вас. А ми зустрінемося вже завтра.